Мешканці села Ладичин Теребовлянського району зорганізувались і за кілька днів зібрали майже 12 тисяч гривень. Гроші для потерпілих та сімей загиблих. Село невелике, розповідають люди, здавали хто скільки міг. Активно долучились жінки, які працюють за кордоном в Італії та Іспанії. Пожертвували ще понад 2 тисячі гривень.
І ми хочемо передати їх на лікування там хворих і на потреби Майдану. І так само передали дівчата ще з Італії, то особисто передали і стала в цей.
Це у вас велика сума назбиралася.
11 700 від громади села і 2250.
Ну скажіть, будь ласка, ви впевнені, що вони підуть куди треба?
Мені здається, що в людей прокинулася громадянська відповідальність і совість, і повинні піти. Ми впевнені, що люди передадуть і ті гроші підуть на потреби Майдану.
І таких людей чимало. Тернополяни та мешканці області жертвують гроші лише великими купюрами. Люди впевнені у совісті та гідності тих, хто відповідає і переказуватиме ці гроші. Тим часом для столичного Майдану далі просять продукти, одяг, зокрема білизну та ліки.
Ми знаємо, що в Києві Майдан продовжує функціонувати, відповідно, там несуть люди. Вже сьогодні є необхідність щодо забезпечення охорони вже і майна, і, скажімо, тих самих барикад. І вони ж також потребують і підтримки з нашої сторони, і в продуктах харчування, і в тому ж самому одязі, згідно списків, в тому числі в тій самій білизні. І на сьогоднішній день тернополяни активно долучаються до підтримки Майдану. Зокрема, в нас функціонує скринька, щоб підтримки Майдану грошовими коштами. В 12-й годині буде поставлена скринька для підтримки сімей загиблих.
Щодня до Києва відправляють автобус з продуктами та необхідними речами. Все до столиці довозили без проблем, каже Ігор Кулик.
Кожен водій має контактні телефони, тобто у нас є координатор, який тримає зв'язок по шляху слідування з водієм, і він контактує. Тобто, любій, навіть, не дай Бог, якась поломка транспортного засобу з продуктами харчування, які можуть спортитись, і відповідно є готовність, щоб замінити транспорт.